Немає. Тому що тебе благословив Господь, а ти маєш можливість благословити другого. І каже, щоб ви не чванилися, не гордилися. Часто ми є таке два розуміння гордості. Коли я щось досягну і маю, а друга гордость в смиренні. От я такий бідний, я от тако не маю, я отак постійно. Одного разу мені один чоловік і каже: е, слухай, ти знаєш, я не маю грошей. Я не маю гривні, я не маю грошей. Ну і він близька родина до мене, і він мені так то говорить, говорить, я вже так собі, знаєте, задумався. Думаю, ну нема, треба до нього прийти, та щось йому може допомогти. Я приходжу до нього і кажу: а ти правду не маєш за що хліба купити, в хаті не маєш, гривні не маєш? А він каже: а я свої гривні на проценти поклав. І таке буває.